Закінчилася гра третього туру чемпіонату України серед аматорів. Зустрічалися команди «Штурм» та «Атлет». На жаль, велика поразка «Атлету» п'ять нуль. З нами головний тренер команди «Атлет» Дмитро Мурашенко. Хочемо знати його думку за цю гру. Слухаємо, що ви скажете за цю гру, ваше враження від цієї гри.
Ну, перед початком гри, гри штовхнулися з дуже великими проблемами в, зі складом. По захисникам були дуже великі проблеми і, ну, рахунок, який на табло, як кажуть, він читався, читався наперед, тому що е, по лінії захисту грав центральний півзахисник в центральній зоні, центральним захисником. Справа вийшов гравець, е, який пропустив половину підготовчого періоду і не має досвіду виступів серед аматорів. Зліва вийшов Саня Крицький, який отримав травму в минулій грі і провів тільки предігрове тренування. Тому, ну, було зрозуміло, що буде дуже важко, але за перший тайм я дуже вдячний команді за той футбол, який вони показали. Такий, ну, він був, як на мою думку, амбіційний, з, да, ми десь контратакували. Ну, я не можу сказати, що нас суперник перегравав до, до вилучення. Тобто нам потім стало дійсно важко, тому що в меншості ми не готові грати з такими суперниками на сьогодні. Ну і плюс пенальті, це теж брак досвіду. До речі, свалив в штрафному майданчику центральний півзахисник, який грав центральним захисником. Можливо, йому і не вистачило досвіду виступу на цій позиції, де він пішов в підкат ззаду. Ну, там, мені здається, пенальті було, тому все по ділу. За другий тайм дуже стидно. На жаль, знову-таки, ви самі розумієте, якщо у нас були проблеми з стартовим складом, то з виходами на заміну у нас взагалі не було захисників. Ні, був Дмитрій Влад теж, який після травми коліна, він півроку не тренувався і вийшов грати. Тому е, було видно, що треба було освіжувати якраз захист, а просто не було ким. Ті хлопці, які вийшли в лінію нападу, вони нічим не допомогли, трошки більше від них чекав, тому засмучений їхніми виходами на заміну.
Дмитро, дякую. Перемог в наступному турі, в наступних турах. І чекаємо перший забитий гол від команди «Атлет» в чемпіонаті.
Так, дякую.
Дякую.
А ще й гола не забив.